Всім привіт! Я за кермом, їду за продуктом, їду в місто, як то кажуть. Поїхали зі мною. Скло переднє в пилюці, машина стоїть на дорозі, не користуємось. Сіла та й поїхала. Треба помити. Так, заїхала в такий район, тут вантажне відділення нової пошти. Мені там дещо треба, є справа. Трошки краєчок Дніпра. Це човно, човнова станція називається. Зараз. Ніколи тут раніше не була, ну, в дитинстві, в юності. А ось моя сестра розповідала, що е, коли її однокласники стали дорослими, е, придбали собі моторні човни. Ну, це ось є така розкіш мати свій власний моторний човен. Тут можна його залишати в спеціальному гаражі для човнів і користуватися. Єдине, що зараз, мабуть, є обмеження ходити по Дніпру. Можливо, навіть і дозволи не дають спеціальні. Тож і такої розкоші, можливо, позбавлені. Точно не знаю умов, але точно є обмеження. Але в Горішніх Плавнях є і таке, тому що це місто на березі ріки Дніпро. Так, ну на новій пошті мені мій задум не вдався. Поїхала далі, знову приїхала в супермаркет. Власне, в мене купа справ і так є, але на відео виходить, що знімаю тільки коли їду в магазин. Працюють генератори вовсю. Світло вимкнуло. У мене друга спроба. Не пощастило і тут. Мені потрібен пакувальний Пластик, плівка така з папірцями, пухирцями. Ось. Думала, може, десь комусь не потрібно було, залишили біля поштового відділення, але ні, прибирають чистенько скрізь. Тож і друге відділення мені не допомогло. Піду поїжджу, заїду ще в одне місце, можливо, купити вийде. Мені дещо треба запакувати. Схожу ще на центральне відділення Укрпошти, може, там пощастить. Хоча навряд. Ні, нічого немає. Так, вирішила дати відповіді на кілька запитань, які в коментарях частіше за всіх зустрічаються, тому що писати кожному, кожній не вистачає ні часу, ні, можливо, настрою інколи, тому ось так в відеоформаті буду відповідати. Отже, по-перше, ви запитували нас про наших курей, які у нас у Франції, п'ять курочок у нас, які нам стабільно дають яйця домашні, за якими доглядають сім'я українців, які мешкають в сусідньому містечку. А новини, точніше, те, що з ними відбувається, не дуже втішна ситуація. Вже думала відкласти цю історію до нашого повернення, але якщо ви так часто запитуєте, переймаєтесь, то розповім. Справа в тому, що коли ми перетнули кордон з Україною, тільки заїхали, їхали по Закарпаттю, подзвонили нам, не просто подзвонили, а надіслали фотографії, світлини. Українці наші, які приїхали буквально через два з половиною дні після того, як ми виїхали, вони приїхали до наших курей і побачили, що дві курки, на жаль, померли. Так, здохли дві курки. Причиною виявилося, як ми намагались зрозуміти, в чому проблема, тому що ми, на, у нас величезна така поїлка, величезне відро, десь літрів, мабуть, на двадцять, а може й більше, спеціальний пристрій. Наливали повний, і коли ми були в селі перед тим, в французькому селі, відпочивали тиждень, ми на четвертий день я приїхала до курей, все було гаразд, води було повно, їжі повно, яєць вони тоді, тоді одинадцять штук знесли. Тож у нас не було ніяких пересторог, що там два дні вони точно побудуть самі, поки до них приїдуть, ну, перевірять їх. Але ось виявилося, що коли приїхали на третій день наші знайомі, води не було, то відро було повністю пустим. Не, за незрозумілих причин <clears throat> І, ну, їжі повно, і от дві курки, як потім ми, ми довго намагалися зрозуміти, в чому ж причина, можливо, це якесь отруєння, можливо, вони чимось захворіли, але, як виявилось, це саме вода і ось ця, це відро, цей пристрій з водою, він зламався, він погано функціонував, і ось ці жолобки такі, жолоби, в які поступово мала скрапувати вода, вони якимось чином, кури наступали на них, і вони западали, і повністю витікала вся вода. Тобто ми налили тоді ввечері, рано вранці поїхали, можливо, за ніч навіть вони залишились без води, і ось два дні спеки. Страшною смертю дві курки все ж таки померли, не витримали. Це була ціла трагедія, тому що коли ми їхали в машині, це був ще, ми на голосному зв'язку це все прослухали, що трапилося, і це був такий удар, діти все це почули. Це була, ну, така трагедія. Ніхто з... А, істерики не було, не плакали вголос, але дуже-дуже всі засмутилися, бо це ж, як ви розумієте, наші домашні улюбленці. Ви, ті, хто давно спостерігає за нашим влогом, бачили, як ми з ними доглядали, як ми їх любили, годували, переймались за них. І тут, ну, ми багато про це думали, теж переживали, шкодували, дуже шкода було курей. Ну і саме те, як, як вони загинули, це жахливо. Чи могли ми це передбачити, чи могли ми це якимось чином попередити? На жаль, ні, точно, бо я ж кажу, у нас був попередній досвід, і ми користувалися цим пристроєм доволі давно, і все було гаразд, він нас жодного разу не підводив, у нас не було, ну і до цього не було такого моменту, що от ми жили, да, от один день набрали води, наступний день виходимо їсти, виносимо, а воно не працює, вся вода витікла. Такого не було, все було чітко. Тому ніяк ми не могли передбачити, що це станеться. Після цього наші ось друзі, знайомі, які доглядали курей, приїжджали, намагалися хоча б через день, спостерігали. Власне, вони виявили, що причина в, в цьому пристрої, тому що один день працювало нормально, на наступний день вони приїжджали, знову повністю немає води. Власне, <clears throat> сумна історія, але мала, мусила вам про це розповісти. Три курки нас чекають, з ними все гаразд. Друзі їздили на кілька днів відпочивати, і моя сестра один раз після роботи велосипедом перед потягом заїжджала, моя двоюрідна сестра, яка працює в Карбоні, ну, за Карбоною, там шість кілометрів їй додатково треба було там подолати, щоб це все зробити, але вона нам теж з цим допомагала. Тобто люди, які нам допомагають, допомагають із курям, з курами, курьми, з курками, ось також. <clears throat> Ось так. Знаю, що Ті, хто знають нашу історію, теж засмутяться зараз. Ну, що ж, таке життя, ми вже це пережили, це сталося більше місяця тому, тому ми вже ось так до цього більш-менш звикли. Наступне питання було про те, як там школа французька, адже діти на тиждень вже запізняться точно на е, уроки в школу, і чи це можливо. Насправді я, як ви знаєте, теж за це найбільше, чи не найбільше переймаюся, тому що справді школа в, у Франції, як і в більшості країн Євросоюзу, це такий ще додатковий орган, який спостерігає за дітьми, щоб не порушувалися в сім'ях права дітей, щоб діти нормально виховувалися в нормальній атмосфері. За цим слідкують як вчителі, так і спеціальні співробітники, психологи і так далі. І, тобто діти мають бути на видноті, має, мають за ними спостерігати, мають бачити їх. І отак, щоб просто дитина не прийшла там кілька днів, а тим більше тиждень, тому що батьки так вирішили, не можна поїхати у відпустку серед навчального року. Тобто, якщо і можна, то це такі винятки, ну от відпустку точно просто так, бо вам так схотілося, ну, не погодять. Точніше, вони наче і заборонити не можуть, але це буде привід до того, щоб до вас там, не знаю, ледь не соціальні працівники завітали. Отже, це вважається теж порушенням прав дітей на освіту, якщо діти не відвідують часто велику кількість годин, днів школу. Тож за цим пильно слідкують, за моїми спостереженнями, пильніше, ніж тут, в Україні. Ну, знову ж таки, не будемо порівнювати, тим більше зараз, під час війни. Але, ну, я, я порівнюю ж завжди те, що було до того моменту, ну, свій досвід до і після. Ми написали листи, електронні листи. В нас виходить чотири різних навчальних заклади. Один коледж для Миколая в Мюре, в сусідньому місті, вперше він мав туди піти. Потім коледж, в який вперше йде Петро, але Семен вже третій рік буде навчатися. І далі школа початкова для Григорія і школа pre-school, прешкола <laughs> для зовсім маленьких, так скажемо, матірнель називається, для Лії. Ось такі чотири листи нам треба було написати. Ми написали, у Григорія молодша школа відповіли там без проблем. Ну, Лії теж одразу протягом півгодини написали, що дякуємо за інформацію, ну, окей, чекаємо вас. Семенов І Петровина, директриса, не пошкодувала свій власний час особистий, написала після дев'ятої вечора, відповіла, що надайте, будь ласка, підтвердження, що у вас там скасовані рейси, бо формулюванням я написала, що за непередбачуваних обставин і затримкою транспортування діти будуть у школі на тиждень пізніше, з дев'ятого вересня. Всім однаковий текст був написаний. І ось тут директриса написала, що дайте підтвердження, надайте, будь ласка, я, за можливості, там так сформульовано, але надайте підтвердження скасування рейсів, переносу рейсів і так далі. Ну, на що ми відповіли, що ось повернемось, тоді будемо пояснювати. Власне, приховувати нема чого, я точно зможу все пояснити, ми ніяких законів і нічого не порушували, і це точно не тому, що ми вирішили у відпустці залишитись на тиждень, що знову ж таки я вам казала, що французи можуть таке утнути для того, щоб зекономити на перельоті, на авіаквитках, які в вересні, на початку вересня в два рази одразу падають в ціні. Тож, як мені самі французи сказали, що це практикується. Інколи ось їм треба було більш, мабуть, перейматись про те, як їм підтвердити, що в них там якісь непередбачувані обставини. А у нас обставини і справді непередбачувані, ми їх зможемо підтвердити. Власне, і Миколая на лист не відповіли. В понеділок я попросила знайому, яка мешкає в Мюре, зателефонувати, дізнатися, чи все гаразд, чи вони отримали наш лист, бо в нас немає прямого контакту ще з цим коледжем, ми взагалі з ними не контактували, поки що ось так Миколай мав вперше туди піти. І на що мені відповіла знайома, її звуть Олена, Олена передз... написала мені в WhatsApp, що все гаразд, вони все бачили, вони все зрозуміли, що дев'ятого числа планує повернутися Миколай в школу, тож вони його чекають, і вона їм повідомила, що ось у нас є проблеми з тим, щоб виїхати вчасно з України. Тож навіть в таких подробицях тепер, ще не знаючи нас, не познайомившись, вони знають нашу таку ось ситуацію. Пирогів сьогодні напекла з капустою, ось якісь миші пощипали, частину з'їли. Ну, не частину, насправді вже вони суттєво тут під'їли. І це з кисломолочним сиром солодким. Ось такі пироги в мене вийшли. Смачні, сподіваюсь. Ну, діти кажуть, що дуже смачні. Трохи бардаків.
Щоб нести його до школи.
Ех, ми збудували його з каменю.
Хіба ж не чудово?
І для найвитриваліших, для тих, хто слідкує за нашою історією, в мене для вас є повідомлення. А, гарне повідомлення, тому що Івану погодили вчора відстрочку. Вона з'явилася в Резерв Плюс, це такий електронний варіант обліку. Власне, замінник, в тому числі військового квитка, як йому пояснили. Ось там вчора ми побачили, він побачив в день, що з'явилася відстрочка. Сьогодні він буквально п'ятнадцять хвилин тому мені передзвонив, сказав, що вже забрав паперовий варіант. І це, власне, все, що нам необхідно для того, щоб перетнути кордон. Так, в нас гарна новина. Вчора, <laughs> вчора я вже все це перетравила і з цим м- зжилася, зрозуміла, що ми все ж таки будемо виїжджати, і мені не доведеться їхати цими вихідними самі, якось добиратися громадським транспортом, що дуже-дуже нам би все ускладнювало і здорожчувало б нашу таку ось поїздку в Україну. Тож, ситуація наступна. Так, я думаю, що ви нас привітаєте. Дякую за те, що переймалися, що дуже багато писали слів підтримки, різних рекомендацій. Ось, до речі, забула ще сказати, що хотіла сказати. Більшість коментарів вже зводилось до того, що нам потрібно звертатися до юристів. Ми, власне, це і зробили раніше трошки, там на кілька днів. Знайшли онлайн-консультацію з адвокатом, і консультація була з адвокаткою, буквально, як сказав мій чоловік, дві хвилини. Вона сказала, що е, треба чекати, що все так і є, все відповідає дійсності, великі черги, бо дуже багато е, запитів, які обробляються, ці комісії не встигають з об'ємами, тому, власне, нічого не можна зробити, ну, вони не порушують ніяких законів. І якщо ми навіть будемо подавати на них в суд за те, що вони за нас там за сім днів нам щось не зробили, вони просто дадуть відповідь, що вони технічно, ресурсно не, не можуть впоратися з напливом цих подань, у них немає, не вистачає персоналу для того, щоб це зробити. Тож це відповідь про те, що чи справді тут є якась корупційна складова, навмисно, навмисне затягування, чи справді вони не можуть впоратися з цими заявками. Чому так зробили? Чому, ну, до речі, ось відстрочку моєму чоловікові дали на два місяці. Ну, тобто він от протягом два місяці може ним, нею скористатися. А другий раз, коли заїде в Україну, йому через два місяці, якщо він заїжджає, йому знову потрібно буде подаватися і отримувати дозвіл, ось таку відстрочку, знову ж таки, незважаючи на те, що в нього ще багато років не зміниться статус багатодітного батька, більше трьох дітей до вісімнадцяти років.
Тим не менш, така норма закону. Війна, зрозуміло, що є певні обмеження, для когось є суттєві обмеження, комусь менш суттєві, але ну що, що поробиш? Мусимо теж стикатися з цими моментами, ні на що не нарікаємо. Знову ж таки, ось підтвердження, що немає тут корупційної складової, принаймні в нашому випадку, як би я теж переживала, можливо, справді вони навмисно щось роблять, таке для нас ставлять нам палки в колеса, але ні. Тобто в нас два з половиною тижні, в чоловіка два з половиною тижні зайняло від моменту подачі заявки на цю відстрочку до її, власне, отримання. Ось такий наш досвід, я сподіваюся, вам він буде корисним і сподіваюся, я заспокою і трохи поверну віру в те, що все ж таки військкомати, Т Ц К, вони працюють згідно закону. І знову ж таки, повторюся втретє, що ми не стикнулися з корупцією, з корупційними якимись неправомірними вимогами до нас. І це ось наша історія. Е, власне, що далі? Далі ми завтра вранці о п'ятій ранку я маю виїжджати в напрямку Києва. Забираємо чоловіка, пересідаю на пасажирське місце і будемо їхати в напрямку кордону. Звичайно, нам ми зацікавлені якнайшвидше дістатися вже Франції, квартири, в якій ми мешкаємо, щоб діти мали хоча б трошки часу прийти в себе і повернутися до навчання. Навчання – це в нас ключове питання, це те, що головне зараз для нас, і плюс, звичайно, у чоловіка ще є робота, на яку він страшенно вже запізнився. двадцять п'ятого серпня він мав вийти на роботу, він запізниться, якщо, знову ж таки, <laughs> ми, от я зараз е, сказала, що от у нас є документи, у нас є право на виїзд і так далі, але ми все одно залишаємо певну, певну непевність, невпевненість в тому, що зміняться якісь вимоги, або якісь будуть надумані вимоги, або ще ми щось не передбачили, і в нас будуть проблеми на кордоні. Після нашого невдалого досвіду попереднього, ось, ось так, будемо все одно такі накручені їхати до кордону. Але все це вже буде завтра. Я буду знімати, звичайно, для вас знову влоги, можливо, не так дорогу Україною, принаймні, вже коли перетнемо кордон, буде більше, знову буде більше, більше свободи дій, скажімо так, в відео ви побачите. Поки що так. Отже, у мене насичений день, багато всього треба зібрати. Знову ж таки, я ось пироги печу, ще перець в мене буде фарширований, супи <laughs> і все таке.
А, плюс пакування, ніхто його не відміняв, маю сама разом з дітьми спакуватися, щоб раненько виїхати. Така історія. Знову ж таки, дякую вам за те, що слідкували за перебігом подій, хвилювалися. Знаю, що багато хто з вас перейнявся моїми хвилюваннями, співчували, бажали успіху, бажали, щоб все вдалося, молилися, ваші молитви подіяли. Так, і рухаємося далі. Дякую. Знову побачимось в нових відео. І бережіть себе, будь ласка, за можливості перебувайте в безпечних місцях. Як ви бачите, таких місць, на жаль, не так багато. Бережіть себе ще раз. Бувайте.